Ведмедиця Настя є першовідкривачем центру, вона тут з першого дня його існування. Отож, відповідно до свого статусу, має досить норовливий характер. Недарма працівники центру називають її головною серед ведмедів. Втім, норовливий характер Настуня має не тільки від хорошого життя. У далекому дві тисячі дванадцятому її, місячне медвежа, відлучили від мами та продали до приватного зоопарку. Там ще грудна малеча не прижилася, отож незабаром потрапила до центру.
Настя, вона, потрапивши сюди, першою почуває себе тут головною, що над ведмедиками, що над нами, працівниками, постійно показує свій характер.
Долі підопічних центру не побажаєш навіть ворогу. Дев'ятирічну Машу раніше використовували для травлі собак. На ведмедицю натравлювали кілька мисливських псів. І так кожен день кілька років поспіль. Втім, у дві тисячі тринадцятому році її вдалося врятувати. І зараз вона мешкає у просторому вольєрі на повному пансіоні благодійників. Зоя та Юля теж за своє життя встигли спробувати горя від людей. Їх утримували у приватному цирку у клітках розміром півтора на півтора метри. По кілька днів ведмедиці могли не бачити їжі.
За сценою, для того, щоб навчити ведмедя виконувати всі всі трюки, можна сказати, і їх примушують це все робити, тому що ведмеді вони розумні, але не піддаються дресировки. І для того, щоб вони змогли виконати це все, їх примушують це все робити.
Раціону клишолапих можуть позаздрити навіть деякі люди. На вечерю ведмеді отримують вітамінний набір із варених яєць, моркви, помідорів, апельсинів та навіть екзотичних ківі, які ведмедики із задоволенням хрумають. Не обходиться, звичайно, і без м'яса та риби. Годівля ведмедів, до речі, найцікавіше видовище для відвідувачів. Інколи клишолапі балують людей справжніми танцями.
I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. जिंदगी मेरा गाना।
Туди на дерево виліз, то ми просто дивувалися, як він звідти злізе.
Я не знаю, скільки дивувались, переживали вообще, тому що він на таку верхушку заліз.
Щоб він звідти просто не впав.
Таке враження, що він просто туди впаде. Не впав.
Да, зліз, зліз.
Зліз все-таки.
Наразі у центрі проживає п'ять ведмедиків. Поселити більше, на жаль, не дозволяє площа. Отож, у планах міжнародних благодійників, які опікуються центром під Житомиром, створити подібний заклад тільки вже набагато більший за площею. Дмитро Поліщук. Новини Житомирщини.